Шановні батьки, хочу з вами поговорити про підготовку руки дитини до письма. Малювання або ігор з дрібною моторикою не завжди достатньо, тож почнемо більш ціленаправленно займатися. Спочатку обговоримо, чим же краще починати письмові вправи. Краще писати простим олівцем, а вже потім ручкою, тому що він гарніше лягає на листок. Оберіть для дитини місце для занять і слідкуйте за її осанкою. Виміряйте висоту стільчика і стола, який підходить дитині. Перед будь-яким заняттям пам'ятайте, що треба розім'яти ручки. Для цього підійде антистрес будь-який, горіхи, каштани або ось такий суджок, масажер для пальців. Використовуйте зацікавлюючі моменти при роботі. Можна взяти безліч непотрібних обгорток від кольорового паперу або старих книжок і вирізати з них героїв для того, щоб дитині було цікавіше проводити заняття. В подальшому ви можете використовувати фломастери чи маркери для пропису. Тоді доцільно буде використовувати їх на прозорих файлах, в які буде вставлятися папір з завданнями. Або обвести, або прописати, або заштрихувати. Ось на прикладі цього малюнка, які пропечатані в спеціальних зошитах для розвитку руки дитини, ми сьогодні почнемо наші вправи. Виберіть аркуш паперу. Назвіть з дитиною сторони, де верхній лівий куточок, нижній, верхній правий, нижній правий центр. Потім візьміть, як я, вирізала двох тваринок, і тепер одна до іншої йде в гості. Ставимо дві крапочки і намагаємось провести рівну лінію. Потім тваринки підуть по ламаній лінії один до одного, по горах. Поставимо спочатку крапки, а вже потім, плавно, не відриваючи руки від аркушу, будемо їх з'єднувати.
Підбадьорюйте дитину, не засмучуйтесь, якщо не все відразу виходить. Ми навчаємось, то ми помилки мають і будуть. І на третьому варіанті проводимо тваринок по хвилястій лінії від крапки до крапки. Потім можна обіграти, щоб тваринка подолала цей шлях за допомогою вашої руки. Вказівним пальчиком лівої або правої руки тримаємо тваринку і ведемо її по лініям. Дякую вам за увагу. Гадаю, що ця інформація була для вас корисною.